Вітаю! Ви на каналі Просто Пряжа і тут усе про пряжу. На вулиці лютує зима, тому сьогодні оглянемо класичну зимову пряжу Lana Gatto Maxi Soft. Ми розберемося, чому її обожнюють мільйони, що таке насправді меринос екстрафайн і чи дійсно вона варта кожної вашої гривні. То дивіться відео до кінця, а в кінці відео на вас чекає подарунок. Пряжа має чудовий елітний склад 100% Merino Extrafine. Це не просто маркетинг, це еліта серед вовни. Меринос Extrafine – це високоякісна, надзвичайно тонка і м'яка пряжа, виготовлена з найтонших волокон вовни мериносових овець, що робить її ідеальною для дитячого одягу та виробів для чутливої шкіри, оскільки вона не колиться, має відмінні терморегулюючі властивості. За що так люблять пряжу Lana Gatto Maxi Soft? Перше – це ніжність. Ідеальний виріб для малюків навіть для перших днів. Ніяких подразнень, лише м'якість хмаринки. Друге – це чудовий клімат-контроль. Меринос працює як розумний термостат. Він тримає тепло на морозі, але не дає вам перегрітися в приміщенні чи в авто. Давайте глянемо на етикетку. Перед вами стандартний моток 50 грамів 90 метрів. Витрата. На дорослу шапку з відворотом вам знадобиться рівно 2 мотки. Якщо любите шапку з двома відворотами, візьміть краще 3 моточки. На светр середнього розміру SM знадобиться від 10 до 12 мотків. Інструменти. Виробник радить спиці 6 мм, але з мого досвіду для ідеальної шапки, яка не буде продуватися, краще брати спиці 5 мм. Палітра Lana Gatto – це окрема насолода. Тут є все від благородних пудрових бежевих відтінків до глибоких королівських синіх та бордових. На сайті Просто Пряжа ви знайдете усі необхідні кольори, а посилання буде в описі до цього відео. Тож обирайте для себе улюблені кольори та зв'яжемо з вами виріб. Вашій увазі два зразки із пряжі Lana Gatto Maxi Soft на спицях 6 мм та 5 мм. Виробник на етикетці нам рекомендує брати спиці для в'язання 6 мм. І я з ним повністю згодна, якщо це виріб, светр, джемпер. Пряжа гарно розкривається після прання. Вона розрівнюється, усі петельки стають рівненькими, резинка гарно тримається та пружинить.
Але для шапки я брала спиці меншого міліметру, і це саме спиці 5 мм. Полотно не забите, воно пластичне і не просвітлюється так, як просвітлюється полотно на 6 мм. Для светру це гарний варіант. Я люблю такі повітряні светри, легкі, невагомі, але для шапки хотілося б більш щільне полотно, тому я би обирала спиці 5 мм. Резиночка гарно тримається, полотно пластичне, ніжне, стало ще ніжнішим після прання. Тож я цілком задоволена пряжею Lana Gatto Maxi Soft. А із цієї пряжі ми з вами зв'яжемо один цікавий виріб. Додивіться це відео до кінця і готуйте моточки пряжі, готуйте спиці, будемо разом з вами в'язати один дуже цікавий аксесуар, який доповнить ваш гардероб цієї зими. У мене це буде ось такий бордовий, дуже гарний благородний відтінок, один з моїх улюблених. Обов'язково підпишіться на канал, підтримайте відео вподобайкою, не забудьте написати коментар. Якщо вже в'язали щось із цієї пряжі, напишіть, який виріб ви в'язали, як вам виріб в носці, як він вам після прання. Мені здається, це неймовірна пряжа, яка просто закохує в себе з першої петельки і хочеться носити багато виробів з цієї пряжі, тому що вона ніжна та тендітна, м'якенька, немов дійсно хмариночка. І я б з задоволенням носила светр із цієї чудової пряжі. Тож готуємо 3 моточки пряжі, спиці 5 мм. А палітру цієї пряжі ви зможете глянути за посиланням в описі під відео і обрати колір, який вам припав до душі. У мене на майбутній виріб буде ось такий благородний бордовий. Обожнюю насправді цей колір, люблю всім серцем і пропоную і вам обрати колір, який вам сподобався. У мене бордовий, ось такого кольору 10105, а ось цей гарний такий коричневий, це колір 20944. Обирайте свій колір, який вам припав до душі, та будемо в'язати дуже гарний аксесуар. Якщо ви в'яжете дуже щільно, то краще підготуйте спиці 6 мм, як зазначає виробник. Я в'яжу більш вільно, тому Для майбутнього виробу я буду обирати спиці 5 мм. Дякую тим, хто додивився до цього моменту. У мене є для вас приємний подарунок. В наступному відео ми з вами зв'яжемо шапку. Пропоную придбати 2-3 моточки кольору, який припав вам до душі, адже в наступному відео ми разом з вами зв'яжемо ідеальну шапку, яку захочеться носити. Це буде проста шапка біні з відворотом, яка чудово доповнить ваш образ, зігріє в морозну погоду, захистить ваші вушка від вітру та точно не буде кусатися, як магазинна шапка з акрилу. Тож готуйте спиці 5 мм, 2-3 моточки пряжі Lana Gatto Maxi Soft та гарний настрій. Lana Gatto Maxi Soft – це інвестиція у ваш комфорт. У нашому магазині Просто Пряжа ми підберемо для вас ідеальний відтінок. Не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку і якщо огляд був корисним, напишіть про це в коментарях. А чи знайомі ви з цією пряжею і чи в'язали вже якийсь виріб? Також чекаємо ваші історії в коментарях.